Дорогі самарці, шановна громада, в ці осінні дні ми визначаємо важливе для нас свято – День міста. Це день гордості за наш спільний дім, день єдності, сили та любові до рідного міста. Місто Самар багато історією, красою природи та сильними і щедрими людьми. Ще у XVI столітті на берегах річки Самара з'являються перші козацькі зимовники і поселення. Згодом на цій території з'являється більше місто. У XVIII столітті Самар став столицею східної частини вольностей війська Запорізького низового, адміністративним центром Самарської паланки, одного з найбагатших і найбільш чисельних козацьких поселень. Особливою перлиною нашого міста є Свято-Троїцький дерев'яний собор, символ козацького коріння Самара та духовної сили його мешканців, який надихнув Олеся Гончара на створення одноіменного роману. Сьогодні, як і століття тому, Самар стоїть на міцних підвалинах своєї історії та впевнено крокує в майбутнє. Нашому місту повернуто історичну назву. Адже наше місто створено не за імперськими наказами, а вільними людьми, запорізькими козаками. І попри всі випробування часу, Самар залишається символом сили, стійкості та духовної єдності. І сьогодні наша громада також незламна. Кожен мешканець робить внесок в життя міста і всієї країни. Ми дякуємо нашим героям, нашим воїнам, силам оборони, які сьогодні тримають фронт, нашим тисячам хлопців та дівчат, які сьогодні стримують ворога. Саме завдяки їх подвигу ми можемо святкувати День міста. Ми вдячні і шануємо з великою повагою і шаною до наших загиблих героїв. Кожен день, кожен захід ми починаємо і закінчуємо пошаною полеглих героїв. Разом ми змінюємо Самар, з'являються нові сучасні простори, реалізуються важливі проєкти. Ми дбаємо про безпеку та створюємо перспективу для дітей і молоді тут, удома. Пліч-о-пліч з нами працюють наші громади-партнери та міжнародні організації. І це доводить: разом ми сильніші, разом будуємо майбутнє. День міста – це свято життя. Навіть у найважчі часи Ми маємо право на світло, музику, радість. Це час відчути тепло громади, підтримку одне одного і сказати: ми живі, ми єдині, ми незламні. Дякую вам за любов до рідного міста, за стійкість і за щоденну працю. Ми разом з вами бережемо історію нашого міста і разом з вами творимо його майбутнє. Зі святом! З Днем міста!